Урочисту лінійку з нагоди свята останнього дзвоника в нашій катехитичній школі оголошую відкритою. Запрошуємо наших учнів на святкове подвір'я. Під звуки музики, з відкритими серцями, з посмішками. Нехай ця мить буде світлою і пам'ятною для кожного. Урочисте внесення корогви, символу нашої віри, гідності та єдності. Право внести корогву надається Остапові Толочку.
До слова запрошуємо нашого директора отця Ігоря Гайтука.
Слава Ісусу Христу! Ось і прийшов до завершення наш навчальний рік. Для когось він пройшов швидко, для когось він пройшов довго, але точно він пройшов пізнавально. Я вірю, що ви багато чого почерпнули, багато чого дізналися, і, як завжди, в кінці личить лише подякувати. Мені, як пароху, як директору катехитичної школи, дуже приємно і дуже вдячний батькам тих дітей, які стоять напроти вас, що ви знаходили час, знаходили можливість віддати свою дитину, привести свою дитину, провести час без дитини. Я знаю, як це важко без дитини проводити час, бо ви всі за ними сумуєте, скучаєте, але ви мужньо віддавали їх на декілька годин щосуботи в руки таких вправних катехитів. Тому я вам щиро дякую і, звісно, запрошую на другий рік знову пройти це коло, таке важке, коли треба буде дітей віддати, щоб вони в церкві почерпнули трошки науки духовної, не тільки знань таких матеріальних, але й духовних знань. Вам, діти, також щиро дякую, що ви не пропускали, що ви старалися бути присутні. Навіть коли температура 40, ви всі хотіли бути тут, приходили, вчилися, пізнавали Бога, пізнавали свою релігію. А, звісно ж, воднораз хочу подякувати нашим катехитам, ті, які мали ще один робочий день. Бо мимо 5 робочих днів в тижні, вони ще мали суботу робочий день, плюс неділю збиралися, я знаю, до 11, до 12 вже казав, спати пора, а вони далі сиділи, бо планували суботній день. Тому я всім щиро дякую за вашу роботу, за ваші старання, за ваше оце добре серце і відкритість. Дякую всім нам, що ми такі згуртовані, що ми любимо Бога, любимо пізнавати нашого Бога і відкриватися Йому також, бо ми ставимо питання, чогось вчимося і щось навчилися і щось вміємо. Дякую всім за цей рік.
Слово має наш катехит, духовний наставник, який був поруч протягом цього року, пані Вікторія Денисенко.
Дорогі діти, вітаю вас з закінченням цього навчального року у нашій катехитичній школі. Сподіваюся, що ви дізнались багато цікавого, нового і будете це використовувати в своєму духовному зростанні. Дякую найперше батькам, звичайно, бо без них і ви би тут не були, так, що знаходили час і бажання так, проводити вас сюди, і що розумієте цінність, так, цих знань, які наші діти тут отримують. Дякую кожному з вас, так, за те, що ви так прагнули знань, за те, що ви задавали багато цікавих запитань на лекціях, за те, що були активні у виконанні завдань і у проведенні майстер-класів. Ви дуже нас надихали насправді, і ми старалися бути якомога креативнішими для вас. Бажаю вам гарно відпочити цього літа, набратися наснаги, сили, так, щоб далі отримувати знання тут. Ми всі вас будемо чекати з нетерпінням, тому до зустрічі в новому катехитичному році.
Зараз прозвучать вірші у виконанні наших чарівних учнів на знак подяки вчителям і благословення на літо.
Канікули, канікули, лунає все навколо. Канікули, канікули, в катехитичній школі.
А що таке канікули? Це літні дні барвисті. Це час, коли нам на мить, хоча б на мить присісти.
Це час, коли за усіма ми скучимо як ніколи, і з радістю повернемось вивчати Боже Слово.
А зараз радісний момент. Пісня і танець, які ми підготували з любов'ю, натхненням і рухом серця. Запрошуємо всіх до виконання діточок та батьків на урочистий флешмоб, який відбудеться в нас на поляні. Добренько, всі йдемо, переходимо.
Отче, отче.
Ну, разом з нами, о є, плещемо руками, о є, ну разом з нами пісню починай.
Пару нумо разом з нами, о є, щирими серцями, о є, всім хорошим людям щастя побажай. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. Людям всім на світі, о є, треба дружно жити, о є, жити не тужити і біда мене. Уапару-апу, людям всім на світі, о є, треба зрозуміти, о є, сонце з неба світить для усіх одне. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука.
Попереду вручення грамот за досягнення, старання та активність, а також вручення таборових квитків, що відкривають двері до нових літніх пригод.
Грамота духовного зростання, яка засвідчує, що кожен із вас з вірністю та старанністю у 2024-2025 навчальному році пройшли етап духовної подорожі у катехитичній школі і пізнали теми святі таїнства, свята різдвяного циклу, книга буття. Грамотою духовного зростання нагороджується Софія Радомінська. Грамотою духовного зростання нагороджується Кіра Мохно. Богдана Кравець.
Злата Кравчук.
Я ви все А ви що, не бачите, що відбувається?
Квиток в табір.
Ви ж бачите, що відбувається?
Квиток в табір і одразу на піцу. Грамота духовного зростання Марія Топольська нагороджується.
Вітаю. Дякую за навчання.
Єлизавета Денисенко.
Ви що, не бачите, що відбувається? То ви до мене підходите, я вам даю грамоту. Дивіться, що робиться, до мене. І тепер туди, і туди. Все, до мене. Не треба туди до них йти вже сьогодні.
Грамотою духовного зростання нагороджується Анастасія Ковальчук.
Бачите, що робить Анастасія? Дякую.
Павло Кравець.
На зростання. Прошу.
Давид Нечипорук.
Так, дякую.
Грамотою духовного зростання нагороджується Остап Толочко.
Вітаю.
Уляна Пилипенко. Єва Денисенко. Грамотою духовного зростання нагороджується Ілона Войтович.
Ура! Ура! Перший раз.
Євгенія Мохно. Софія Шакалець. Вікторія Войтович. Данило Дмитрусь. Грамота духовного зростання для Дем'яна Боднарука.
До слова запрошуємо голову батьківського комітету пана Петра Боднарука.
Ну, катехітична школа, ну, для нас, для сім'ї, це як друга сім'я. Бо тому що ми з легкістю Дем'яна, Лук'яна часом, можемо і вже і Софійку також, залишаємо і доручаємо такі надійні руки, як наші катехити, отець також, звичайно, це в главі всього. Дуже дякуємо за ваші старання, за приділену увагу, за передачу не тільки тих знань, настрою, але і передачу Всього того духовного, що ви несете в себе в серці, ви передаєте нашим дітям. Ми по дітях бачимо це зростання не по годинах і не по днях, а по хвилинах. Тому що ви є тим зразком і тими наставниками, які супроводжують наших дітей пліч-опліч кожного дня. Починаючи від того, як дитина просинається, і вона вже згадує і розуміє, і продубльовує все те, що ви для них даєте. Це неоціненний вклад, який ми пожинаємо кожного дня як батьки, а діти будуть пожинати протягом всього життя. Це те, що і ту вдячність, яку ми вам висловлюємо, не можна якось описати словами або подарунками чи ще чимось. Це не піддається опису ніяк. Тому низький вам уклін за це. Ми дуже дякуємо вам за все це, що ви робите, за всю цю організацію, за те, наскільки ви з кожним днем супроводжуєте за руку наших дітей поближче до Бога. Дякую вам за це.
Дякуємо.
Ще один урочистий момент у нашій лінійці. Висловлюємо щиру подяку нашому духовному батькові, вчителю і головному жартівникові з Божої ласки. Дорогий отче Ігор, щиро дякую вам за те, що ви завжди поруч, уважні до кожного, щирі у слові і відкриті серцем. Ви той, хто встигає все: провести до сповіді, підбадьорити словом, підняти настрій у найнеочікуваніший момент і навіть з гумором пояснити катехизм так, що сміються всі і розуміють усе. Ваші жарти – це не просто сміх, а лікування душі. Ваші слова не просто влучні, вони точно в ціль. Дякуємо вам за любов, терпіння, за відкритість і простоту. Хай Господь благословляє ваш серце і з гумором. Бо ми точно знаємо, якщо свято вдалося, значить отець Ігор був поруч.
Дякую. Дякую. Але я також маю ще багато подяк. Подяка від парафії Святої Софії Премудрості Божої. Питаю, як є. Якщо є пані Оксана Муц, то буде свято. Дякуємо нашій незмінній сценаристці, режисерці та натхненниці. Вона знає, хто вийде на сцену першим, хто не забуде текст, а хто навіть якщо забуде, виглядатиме геніально. Ваш талант – це дар від Бога. Дякуємо за ті моменти, які ми пам'ятаємо серцем.
Дякую вам, пані Оксана, за добре серце, спокійний голос і неймовірні майстер-класи, після яких у нас і папір оживає, і солоне тісто розмовляє. З вами діти відчувають себе талановитими митцями. Ваша праця – це не просто творчість, це маленькі чудеса руками і серцем. Нехай Господь благословляє вашу доброту, терпіння і щедрість, бо ви даруєте дітям не тільки вироби, а ще й віру в себе. Дякую.
Щиро дякую. Я поки що помічник, але так, я буду старатися якомога більше активніше працювати і надавати те, що мені.
Дякую. Ця людина любить музику, ловить кадри, запускає руханки і заряджає людей, дітей наших гарним настроєм. Наш діджей та аніматор Єлизавета Стиранець. Дякуємо тобі за креативні жарти і музику, яка надихає у серце, і яке відчуває ритм не лише пісень, а самих дітей. Ти вмикаєш не просто мелодії, а настрій, енергію та посмішки. Нехай Господь благословить тебе щедро на нові ідеї, проекти і хвилини щастя. Без грамоти не фото, от тако. Фотографуйся без грамоти. Наша пані Христина. Це людина, яка може пошепки розповісти історію, і навіть найшумніші діти її почують. А креативну в неї не тільки, що нам іноді здається, вона таємно консультується зі Святим Духом. Саме вона на кожному занятті під час рефлексії робить так, що діти згадують усе, навіть те, що встигли забути, або взагалі ніколи не знали. Лего кубики в її руках стають засобом для голосування. Лопатка для комах несподівано ефективний інструмент, щоб влучно дати так або ні. Дякуємо, що з вами кожне заняття – це не просто катехизація, а пригода з натхненням та усмішками. Дякуємо людині, яка вміє говорити про Авраама, як про сусіда з під'їзду, і пояснити шлях Мойсея так, що його хочеться пройти самому. Патріархиня катехитичних лекцій, пані Вікторія Денисенко. Ваша начитаність бездоганна, ваша мова жива і зрозуміла. Ви вмієте запалити серця і зробити кожну історію особистою для кожного. Нехай Господь благословляє вас рясно за кожне сказане слово і кожну усмішку, яку ви даруєте своїм слухачам.
Дякуємо людині, навкруги якої все рухається та розквітає. Кожна справа, кожне свято, кожен дитячий сміх має у собі частинку її тепла, її праці і творчості. Інтелектуальні ігри з її участю перетворюються не просто на змагання, а на блискуче продуману операцію, в якій кожна дитина боєць зі знаннями, а перемога – питання техніки. Її легендарна риса – строгість без жорстокості, чіткість без сухості, вимогливість із серцем. Без зайвих слів. Ви з тих людей, коли строго означає з любов'ю. Катехит, тренер і головнокомандувач. Подяку чіткості і перемог. Вікторія Гайдук.
І ось момент, на який чекає кожен учень.
Дякую.
Звук останнього дзвоника сьогодні дарує нам Давид Нечипорук. Нехай цей дзвін стане символом завершення важливої сторінки і початком нової, ще цікавішої.
Дякуємо.
Нумо разом з нами, о є, плещемо руками, о є, нумо разом з нами пісню починай. Лапару лапу, нумо разом з нами, о є, щирими серцями, о є, всім хорошим людям щастя побажай. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і Тата рука. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. Людям всім на світі, о є, треба дружно жити, о є, жити не тужити і біда мене. Уапару-апу, людям всім на світі, о є, треба зрозуміти, о є, сонце з неба світить для усіх одне. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука.